Всім привіт! Мені подобається знаходити і розбирати такі фрази, коли переклад на українську ніби правильний, але для італійців звучить так собі не дуже. Зібрала кілька прикладів поширених помилкових висловів. Пропоную вам кілька секунд подумати, де правильна відповідь, а тоді відмічу правильну. Готові себе перевірити? Тоді вперед. Я чекаю тебе. Aspetto per te, ti aspetto. Правильний вираз ti aspetto, тому що aspettare не потребує прийменника per. Мені сподобалося. Mi è piaciuto, mi ha piaciuto. Правильно, mi è piaciuto. È – це форма essere в минулому часі, тобто є сподобане. Я українка. Sono ucraina, sono di Ucraina. Правильно, sono ucraina. Sono di показує походження, звідки ми. Сідати в машину. Entrare della macchina, salire in macchina. Salire in macchina, правильно. Підніматися. Salire означає підніматися. Італійці кажуть таким чином заходити в машину, підніматися в машину, в сенсі сідати. Я тебе слухаю. Ascolto a te, ti ascolto. Правильно, ti ascolto. Ascoltare не вимагає а. А отже, правильно, ti ascolto. У мене змерзли руки. Ho freddo alle mani, mi fa freddo alle mani. Правильно буде mi fa freddo alle mani, тому що ho freddo – загальний вислів, мені холодно. А я маю холодні руки, холодно мені в руки робиться, mi fa freddo alle mani. Або ще кажуть ho le mani fredde, я маю холодні руки. Мені подобається піца. Mi piace la pizza, lo piace la pizza. Правильно, звичайно, mi piace la pizza. Можна запитати? Posso chiedere una domanda? Posso fare una domanda? Правильний вислів posso fare una domanda, тому що chiedere – запитати, запитати питання – це нелогічно. Отже, posso fare una domanda? Мені дуже подобається морозиво. Mi piace molto il gelato. Mi piace il gelato molto.
Mi piace molto il gelato. Molto ставиться після дієслова. Хочу поїхати в Італію. Voglio andare a Italia. Voglio andare in Italia. Правильно, voglio andare in Italia, тому що з країнами ставимо прийменник in. Я йду до мами. Vado a casa di mia mamma. Vado da mia mamma. Vado da mia mamma, правильно. Коли йдеться про людину, ставимо прийменник da, а casa не потрібно уточнювати. Я сумую за тобою. Mi manchi molto a me. Mi manchi molto. Правильна фраза mi manchi molto, тому що a me тут зайве, все зрозуміло з mi manchi, мені не вистачає. Я слухаю музику вдома. Ascolto la musica a casa. Ascolto la musica a casa mia. Правильна фраза ascolto la musica a casa, тому що a casa mia уточнення тут ну, не потрібне, нелогічне. Він симпатичний. Lui è simpatico. Lui è simpatica. Звичайно, lui è simpatico, тому що тут іде узгодження роду в прикметниках. Lui – це він, значить simpatico. Я запізнився на десять хвилин. Sono in ritardo di dieci minuti. Ho dieci minuti di ritardo. Правильний вираз ho dieci minuti di ritardo, тому що італійці кажуть маю запізнення на десять хвилин. Я живу тут двадцять п'ять років. Sono venticinque anni che vivo qui. È da venticinque anni che vivo qui. Правильний буде вислів È da venticinque anni che vivo qui, тому що в таких фразах використовуються прийменники da, che. Або ще можна сказати vivo qui da venticinque anni. Я розбив телефон. Ho rotto il mio telefono, ho rotto il telefono. Краще казати ho rotto il telefono, тому що зазвичай присвійний займенник не вживають, коли ясно, чий предмет. Вчитися важливо. È importante studiare. È importante di studiare.
Правильна фраза è importante studiare, тому що di тут не вживається. Можу запитати? Posso dire una domanda? Posso fare una domanda? Як і у вислові posso chiedere una domanda, цей вираз posso dire una domanda неправильний. Posso fare una domanda? Можна поставити питання?
Будьте всі здорові і до зустрічі!